Всім привіт! Ви на каналі Grebennik. І сьогодні ми будемо з вами готувати смачне картопляне пюре, але незвичайне. Із такої картоплі. Вона не тільки ззовні фіолетова, але й всередині. Тож давайте подивимося на звичайну картопельку, яку ми вже звикли з вами бачити варити. Вона ось така білесенька. А ось цей сорт, сорт солоха, вона не тільки зовні, але й всередині фіолетова. І також, якщо ми її зваримо, вона також матиме фіолетовий колір. Ось такий красивий, такий фіолетовий. Отже, ми перед цим заздалегідь почистили картопельку. Ось така звичайна і ось наша фіолетова картопелька. Зараз ми її покришимо на трішечки менші кусочки, щоб вона швидше зварилася. Так, водичку ми ставляємо варити, кип'ятити. Ось така гарнесенька, красава. А знаєте, що картопля дуже корисний продукт. В неї дуже багато клітковини. Також вона покращує кишковий тракт, також зір покращується. І на відміну від звичайної картоплі, в неї дуже в чотири рази більше антиоксидантів. І це є дієтичний продукт. Всі думають, що від картоплі поправляється, але ні. Якщо ви її не смажите на великій кількості олії, то ви не поправитесь, але, але ще й похудаєте. Так, зараз ми беремо сіль, кидаємо сіль на глаз.
Так, водичка у нас уже кипить. Кидаємо нашу картопельку. Оу! Обережно. Ну і цю зараз довчищаємо і кинемо. Чому ж добру пропадати? Ножем будьте обережні, дотримуйтеся правил безпеки. Не робіть так, як я. Це небезпечно. І хай вариться до готовності. Так, картопелька наша вже доварилася, виключаємо. Зараз доліємо. Трішечки водички ми залишаємо. Беремо масличко. Також можна туди молочка додати, сметанки. Думаю, достатньо масла. І зараз гарнесенько все давимо, товчимо. Бачите, який гарний колір вийшов у нас. Незвичайно, що навіть настрій покращується. М-м.
Товченка. Так, гарно його товчемо, товчемо. Також це впливає на смак. До картопельки вже ви самі вибираєте, що краще вам. Чи салатику, чи котлетки, чи сосиски. Що вам хочеться. Так, беремо ложечку, тарілочку, насипаємо. Можна ще зробити, щоб скоріше вона вихолола, так, і щоб красиво було. Ось гляньте, яка у нас чудова картопелька вийшла. Тому приєднуйтеся до мене, готуйте разом з нами. Підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі! Всім пока!